У нас пожар начался в Еве, дым пошел, это было очень рано утром, и мы на улицу, просто на улицу выскочили. Вот в чем стояли, тем и выскочили.
Сім ракет по центру Запоріжжя випустили росіяни. Вдарили по двом багатоповерхівкам під ранок, коли люди ще спали. Зруйновано під'їзди, мешканці будинку під завалами.
Зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
В коридоре все повалено, вот это вот все было на полу. Мы когда зашли, перепугались, что это такое. Самое страшное — люди. И мы даже вот о своей квартире сейчас так не волнуемся, как о том, что там люди.
По обіді стало відомо про трьох загиблих. Ще одну людину медики врятували. 12 отримали поранення, їх забрала швидка, серед них трирічна дитина. Жертв могло бути значно більше, та надзвичайники оперативно дістають постраждалих. Операція з порятунку триває. Тим часом росіяни знову гатять по Запоріжжю.